Більшість людей, коли купляють автомобіль, їх цікавить одне дуже сильне питання: скільки власників було автомобіля переді мною? Всі, звичайно, шукають, щоб був один власник, то ідеально, це просто мрія. Але чому всі так на тому зациклюються? І що робити, якщо автомобіля було за 5 років, наприклад, 7 власників? Всім здається, що один власник точно вам чесно розкаже, коли він що обслуговував по автомобілю, чи були якісь ДТП, тому що він був єдиний в цієї машини. І третє, які по ній є, можливо, якісь такі недоліки маленькі, про які знає тільки він. І що він єдиний її беріг, як зіницю ока, дбав за неї просто найкраще. Що я побачив на практиці вже за роки роботи з автомобілями, з людьми? Людина купляє автомобіль за 100 тисяч доларів, і зазвичай ці люди не так сильно трясуться над автомобілями, як би нам хотілося. Так? І вони дуже легко відносяться до якихось там невеличких царапин, чи до якихось ям, чи до якихось царапин бамперів. Досить просто. З цього всього, що я побачив, так, і мої колеги побачили, друзі, знайомі, які працюють з автомобілями, ми бачимо, що не більше половини власників, які купляють нові автомобілі в салоні, сильно над ними трясуться. Інші всі до того досить легко і просто відносяться. І коли вони продають цей автомобіль вже потім вживаний, вони розуміють, що я купляв цей автомобіль за 100 тисяч доларів, хтось його купляє зараз за половину, за 50 тисяч доларів. Неважливо, чи за 40, а продає за 20. Вона не може бути вже як нова. І ви думаєте, що він вам чесно розкаже про те, що в нього десь царапинка знизу зліва на порозі, чи що в нього заднє праве колесо іменно зсередини має поріз. Та не більше половини людей вам про це розкажуть, тому що всі вважають, що ця машина не нова в салоні. І майже від всіх я чую фразу від власників колись нових машин, які зараз продають вживану, кажуть: я цей автомобіль купляв за стільки, хоче людина ідеально, хай йде купляє в салоні. Тому нема що надіятися, що перший власник вам розкаже всю-всю ідеальну правду. Наступний момент – історія по ДТП. Та, звичайно, якщо був один власник, тільки він їздив, теоретично він би мав вам розказати і знати всі нюанси по кузову. Але не раз я стикався з випадком, коли, по-перше, в людини можуть бути, як в голови сім'ї, можуть бути діти, дружина, водій, які можуть щось таємно зробити, і він про це навіть знати не може і не буде. Так, тобто у нас були не одні випадки, коли людина була одним власником декілька років, казала, по автомобілю взагалі тут тільки було, наприклад, один момент, а ми знаходили там цілу перефарбовану сторону або щось таке. Там, наприклад, батько поїхав відрядження, син взяв покататися автомобіль, поцарапав всю сторону, пофарбував всю сторону, батько приїхав за 14 днів з відрядження, вже все готово, наприклад, і ніхто про це не знає. Тому це все також дуже відносно. Наступний момент – це технічний стан машини. Звичайно, що можна сказати так, ось він вам нам все точно розкаже, коли що обслуговувалося. Друзі, я знаю власників автомобіля, які купляли нові автомобілі в салоні, і між проходженням сервісних інтервалів офіційного дилера скручували пробіг на машинах від 50 до 100 тисяч доларів. Уявіть собі. Якимсь чином вони хотіли щось зекономити. Не знаю що, але такі випадки також є. Тому не гарантія, що перший власник – це ідеальний, чесний пробіг і вся історія. Ну і наступний момент. Всім здається, що перший власник найбільше, найкраще береже свою машину. Друзі, зазвичай ті, що купляють новими ці автомобілі, вони простіше до того відносяться, бо автомобіль на гарантії, думають, та я купив його за 100 і так мінусну, і так продам його дешевше, катаюсь, як мені душа цього бажає, ну, в межах, звичайно, розумного. Так? І ще буває такий випадок, що, наприклад, голова сім'ї, старший чоловік там поважно, акуратно їздить, потім якийсь період, чи десь там якісь сервісні моменти, де треба завести на сервіс автомобіль чи на мийку, сідає хтось з родичів чи членів сім'ї, чи, наприклад, діти чи внуки, і дають цій машині такого прочухана, що вона просто в червоній зоні зчеплення палиться, якщо це на механіці, І так далі. І про це навіть ніхто не знає. Тому це все дуже-дуже відносно. Що ж тепер робити, якщо автомобіля 2, 3, 4, 5 власників за декілька років? Чи бояться такої машини? Народ, є один важливий момент, щоб ви зрозуміли. Люди, які купляють, особливо на дорожчих автомобілях, від 30, від 40 і більше тисяч доларів, люди люблять дуже часто міняти автомобілі. У мене є знайомі і друзі, які міняють автомобілі кожні півроку, рік, 2 роки. Дуже багато людей, які хочуть часто поміняти, це їхнє враження, для них це фан, покататись, поміняти на щось нове. І дуже часто якраз ці люди, які купляють автомобіль другі, чи треті, чи четверті власники, за неї дбають навіть краще, ніж перші. Тут часто я зустрічав моменти, коли беруть автомобіль на декілька місяців і починають доробляти. Наприклад, є якась царапинка на дисках, вони малюють всі диски, гума не дуже класному стані, купляють нову класну гуму, обслуговують класно автомобіль, роблять великі сервісні заміни, тобто вкладають в автомобіль більше навіть, ніж потрібно. Тобто вони вже більше цінують той автомобіль. Наприклад, Mercedes G-класу новий коштує 200 тисяч доларів, його за декілька років хтось купляє за 80, але він настільки для нього дорогий, що він ще більше вкладає, ще більше дбає про цей автомобіль часто, ніж перший власник. Обклеює його в плівку, наприклад, якщо він не є сильно висічений. Тому, друзі, перш за все, основним визначальним чинником є не кількість власників автомобіля. Хоча я бачу, що дуже багато людей, які займаються автопідбором, дуже на цьому сильно акцентують. Це далеко не перший чинник. Перший чинник – це стан автомобіля в цілому. Кузов, салон, технічна сторона, звичайно, юридична сторона. Тобто все, все, все в цілому ви оцінюєте і тоді визначаєте стан машини. Ну, в жодному разі не перший власник є визначальним чинником. Тому всім успішних, збалансованих, правильних покупок.